Війна в Україні може зупинитися і за кілька днів, якщо Україна покається, визнає провину за гоніння євреїв, а може тягнутися дуже довго, можливо, роками, і врешті зруйнує Україну як державу. Тому зараз дуже важливий і непростий вибір за кожним із вас, хто дивиться це відео. Прошу, додивляйтеся до кінця. Господь хоче і прагне, щоб Україна покаялася за гоніння євреїв і кров усіх невинно вбитих. І тоді цей бар'єр духовний, який став причиною війни, він просто буде зруйнований, і Україна отримає справедливий мир від Господа з його рук. А диявол навпаки хоче, щоб Україна була зруйнована, щоб війна тягнулася роками. Дві різні мети. І за вами зараз, за кожним вибір.